Доброго дня, я вас вітаю. Давайте подивимось вихідні дні, так, 5 та 6 число. Що чекає, так, що принесуть ці вихідні саме на Одесу та область, так? Так, 5, 6. Так. Дивіться, дивлюсь Одеську область. Мені йдуть карти, які показують активність з наслідками. Тобто на ці вихідні люди, як наче, можуть втратити якісь свої ресурси в області, так, ресурсні якісь речі. Ось, у мене йдуть досить активні карти на саму область на вихідні дні. Нічний час, активність приходиться саме на нічний період доби, так. От, тут циклічні події по руху у повітрі. І захист, так, може бути активний, може відпрацьовувати, але ситуація досить напружена, якась як залежність, агресивність така, так, області самої. Давайте подивимося місто Одеса. Місто Одеса. Іде також активність, іде також загроза, яка може мати, дивіться, форс-мажорні ситуації, неочікувані. Це можуть бути досить складні такі енергії. Так, всі карти показують дуже велику складність, багато руху у повітрі. Провокації, які можуть нести наслідки. Ці провокації йдуть на ресурсні об'єкти, так? Як в області, так і в місті може бути досить неспокійно. Тому вихідні треба бути досить обережними. Робота по захисту, вона буде тривати, так, буде виконуватися, але ситуація досить, досить напружена і досить складна. Вона як наче тримається на тому ж рівні, на якому вона була поки що, так, як наче протягується. Тому, будь ласочка, ще вихідні ми реагуємо. Та взагалі весь місяць досить напружений, але вихідні ми реагуємо на тривоги. Дивіться, на цій колоді дивлюсь також Одеську область, та ж сама карта, іде карта повітряних, так, у цих речей, карта загроз. Поки що все воно йде, бачите, дуже так в тому ж русі, в якому й було. Ну, нічний період доби більш активний, тому бажано реагувати на тривоги ще на ці вихідні дні.